Алло, дев'ять?
Алло, 10.
Що, що? Дев'ять?
10, 10.
Ну, дев'ять, дев'ять.
10.
Ну, дев'ять.
Та 10, 10.
Дев'ять?
10!
Баба глуха, не чує, баба стара вже. Як то стара, глуха,
10. А конкретніше, 10-й віпуск сільських вісців.
Що, ювілейний?
Де? Забув ту курву виключити. Ювілейний! Ювілейний!
А, ювелірний, ну добре, дивимося, дивимося.
Раз, два. А ну підписались на канал вже.
Жінка розказувала. Жінка, що прийшла до неї буряти. Вздили тут всього, що то гріє, то їду. Вони того не виділи. Ще ти каже, смотри, каже, бля, каже, сейф з деньгами до другого. А ну, каже, блядь, сука, відкривай сейф. А каже, то не сейф. А що, каже, по-моєму, що не сейф. А вона каже, це то, що грієш, їда грієш. Яка їда, каже, бля, ну відкривай. Знаєш, нема нічого ніхуя. Ага. Є раз, є вже під паху несе. Дивиться, стоїть чайник. Знаєш, ті чайники, що того, що ну, кладеш його на підставку, а він включаєш в розетку, то він кипить, то виключається автоматично сам. Уздрів той чайник, раз, чайник так, а тут, каже, лишив ту під той, ну, що кладеш на нього. То, бо він не знає, що то є, йому на що того. Я не думав, що, каже, це є напівдикі люди, це є такі дикі, настоящі дикі люди. Вони нічого не виділи. Стояв кут, каже, в хаті, стояв кут і щит.
Скільки грошей скинули на ЗСУ?
Я?
Так.
Я завжди кидаю, скільки маю.
Скільки маєте, зразу все кидаєте.
Не ти все, ні.
<laughs> Собі ще трохи треба. В руках зараз в мене знаходиться телефон, який може робити воістину чудові речі у наш час. Га? Що він може? Та не тільки дивитися відосики, грати різні ігри або дивитися голих бабів. В принципі, то, що робимо ми, але то його, але він може врятувати комусь і життя. Як саме? А от беремо, давайте зараз зробимо це разом. Відкриваєте приватний додаток 24-й, і то його, і беремо, відправляємо гроші ЗСУ, армії, фондам, організаціям, тим, тому, кому зараз дійсно це конче потрібно.
Нашому козаку фонду Сергію Притулі. Кому телефон висне. <laughs>
Хтось продає каву і півціни з вирученого передає на ЗСУ, обожнюю каву. Здавалося б, треба викинути, але ні. Треба викидати все в урну. Не смітимо, пам'ятайте. Хтось робить тату, дуже актуальні, патріотичні, і також суму віддає на лави ЗСУ. Дякую. О, супер. Хтось стриже, хтось робить маникюр, педикюр, засоби по догляду за шкірою і за собою, і також, як не дивно, гроші йдуть на армію. Хтось з креативщиків пропонує фото. Ви красуня. Хтось займається благодійними заходами спортивними і також все йде на лави ЗСУ. Щодо альтернативного транспорту, тут також все на місці. Хтось вас може прокатати на самокатах, на великах і все тому подібне. А плюс до того, відносно фотографії, ми, наша команда MovTree, може влаштувати вам креативну і тематичну фотосесію за чисто символічну суму, яка також піде на лави ЗСУ. А відносно цього, звертайтесь до нас в Директі або пишіть в коментарях. Дякую. Дякую. Хтось <laughs> стриже, а хтось ловить лавку. І пам'ятайте, з такими людьми, як ви, ми точно переможемо. Слава Україні!
Героям слава. Що, вже нема що знімати, чи що?
Так вже склалося, що ми зараз з вами дуже обмежені в плані подорожів. Через конкретні обставини, які, на жаль, всі розуміють, наша ненька Україна дуже просіла в плані туризму. І відпочивати або віддихати нам приходиться хто де, локально, де знаходиться. І варто просто стати і розвернутися на тому місці, де ми є. І ви знаєте, можна щось таке знайти, бо кожне місце має свою історію, в кожному місці можна знайти якусь свою родзинку. Кожне місце може вас здивувати. Де? Ага. Наша знайшли попелюшку, йдемо брати інтерв'ю. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
То, певне, вуйко, ваш тапок, так?
Мій син.
А що ви від кого той? Тако, хотілося запитати, а що цікаво є отако у нас, ну, таке файне село, таке велике село. Що є файно всі подивити?
Та що села возиш? Село є село.
А от і неправда. В кожному селові можна знайти щось цікаве. Не то, що можна, тут навіть дуже легко знайти щось цікаве. От, наприклад, ті закинуті будівлі, які безліч лісів, гори, річки, різнокольорові плантації, краєвиди. Боже, які тут файні краєвиди. Це страшне.
А зараз я передаю слово своєму колезі-кореспонденту, також іншому, який також щось розкаже вам цікаве про наше прекрасне село. Буля.
Привіт, друзі! Привіт, Інокентій! Він вам розказав про місце, яке славиться своєю величчю. А зараз я вам розкажу теж про інше місце, яке славиться своєю іншою величчю. Це трансверсальна залізнична колія, друзі. Величне місце. Добрий день, добрий.
Хотіла запитати у вас, сказали мені, тут гора має бути, Гоївка називається. Де вона є тут?
А, Гоївка, то інший пасажир показував. Ми вам розказуємо інше місце, називається трансверсальна залізнична колія. Дуже класне, величне місце. Воно тягнулося від Кракова аж до, чекай, бо забуємо, Гусятина, о, Гусятина, Тернопільська область.
Який гусятин, курва, гусятин. Курва.
Ну, як ми бачимо, що тут є фрагмент цієї залізничної колії, є закльопки, якими це прикріплювали. От. А ще є така легенда, чи то правда, чи неправда, кажуть, що от це місце, тут була колись впала бомба. І вона ся не зірвала. Правда, Любчик? Дуже багато є чого у нас подивитися, насправді.
Я вражена.
Колесо моє.
Крутий чувак. Є нам куди прагнути. Наш український блогер. Рекомендуємо, до речі, підписатися. В наш час дуже зараз модно і популярно переходити на альтернативний транспорт. Якщо так поглянути, то це має сенс. Бензин, солярка, всякі пробки. Та то страшне, та якби літак заправляєш, я кажу. Можна на велосипедах кататися, бажано гірських, щоб кров розганяти і спортом навіть займатися. А не сидіти в машині на сраці, щоб заробити собі нечайно геморой та й всякі різні проблеми з хребтом. Ровер — це топ.
Курва.
І треба переходити все ж таки на альтернативний транспорт, напевно.
Ай, молодий чоловіче, слава Ісусу Христу, вибачайте, бабо.
Слава навіки Богу.
Ти підберіть бідну жінку, ми їхали вже з магазину, не знаю, ровер сі поламав, я не знаю.
А то ж.
Підберіть, підкиньте до хати.
Та сідайте, сідайте.
Ой, дякую.
Що? Так що, отакі то діла. Краще за альтернативним транспортом кататись. І буде і дешево, і сердито.
Ну що, з ким ти там говориш, ти думку? Та давай вези бабу скорше, бо бурак горить, курва.
Ой, підкинули мене хлопці з магазину. Дурак не згорів, та їм встигли, файно. Маю файний рецепт. Газ, курва, не хоче горіти. Маю файний рецепт. Дала мені моя коліжанка, небіжка вона. А саме найголовніше, аби файно все проварити. І найголовніше треба дати лайків, лайків треба дати. От, і ще можна кинути трохи підписки, бо то є, щоб без підписки, то рецепт не рецепт. І саме найголовніше треба так, ну, по бажанню можна. Треба, ну, продзвеніти в дзвіночок. О! І воно таке все файно буде таке, муа, фест, ладній, все буде ладній, файнюцько. О, так має бути, буде смачно. Все, в принципі, готово, можна накидати. Ось капуста, все, файно. Страва якась ще називає мувтри. Готова і можна їсти. Трохи курва хляпає. Та вже руки сі трясуть, вже баба стара, не служить ні руки, ні ноги. Головне, що мозги сі лишили, але то таке, скоро деменція. Але курва гаряче, але сі бабу пекла, яй. Баба забула, яй, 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 яй. Ну що, пробуємо? Ой, пробуємо. Кажуть, має бути дуже добрий рецепт. Кажуть, курва, зараз ще фуску запхаю. Та як все. Баба не годна, так як пече. Пахне файно. Дивіться, яке гаряче, як парує. Добре ще проварило. Добре, але фест гаряче. Гаряча та страва, MovTree, ви знаєте, добре, добре.
Але добре зупа, ну.
10 же ж.
9.
Ну 10.
9.
Та 10.
10.
9.
10.
10?
10. Я! Любі, шановні друзі, привіт! Це ваша команда MovTree.
Привіт.
І це, ну, не віриться, це ви передивилися вже 10-й ювелірний.
Юбілейний.
Хлопці, та який ювелірний, який ювілейний?
Ну,
Ювілейний, 10-й випуск.
Ювілейний 10-й випуск, йоханий бабай!
ювілейний, 10-й випуск. Аж не віриться, що то вже 10-й випуск першого сезону нашого таких випусків «Сільське вісці». І що ми тільки не прожили. Ми і починали з задумки на ріці, і там і машина з нас збивала, і ми ходили по фермах, ми і дітям купували морозиво, щоб вони нам давали інтерв'ю.
Скільки інтерв'ю було.
Все, що хочеш. Багато.
Багато що було.
Не віриться, не віриться, друзі, тож дякуємо, що ви досі з нами, ми працюємо заради вас. І насправді нам це дуже подобається. Дякуємо, що ви наш двигун такого класного процесу. І слава Україні!
Слава Україні!